Пробне НМТ номер 1 2024 року з математики. Завдання з 19 по 22. Я тести і відповідності не розбирав. Якщо потрібно буде, напишете, розберемо відповідності і тести також. 19 завдання. На рисунку зображено фрагмент частини поперечного перерізу стосу дерев'яних колод. У нижньому ряду 13 колод, а у верхньому 1. І знайти загальну кількість колод. Що можна зробити? Ну, звичайно, що два способи. Перший спосіб — просто додати в першому ряду 13 колод, в наступному 12, далі 11, 10, 9 до одиниці. Додати потім і все. Відповідь готова. Найпростіший, найшвидший спосіб. Давайте трошки іншим способом розв'яжемо, як воно має бути, через прогресію. Що це таке? У нас питають суму прогресії. У нас кожен раз на один менше, це арифметична прогресія. І питають, скільки всього колод. Тобто це сума буде прогресії. Значить, дані у нас які є? У нас А перше дорівнює 13, А 13 дорівнює 1, тобто в 13 ряду буде одна колода. І кількість рядів 13. Обчислюємо суму. Sn дорівнює, ну, можна написати S13, яка різниця, дорівнює А перше плюс А13 на 2 і на n. Обчислюємо. 13 плюс 1. Ця формула, до речі, є в зошиті, то що дається як довідний матеріал. На 13. 14 на 2 7, 7 на 13 91. Ну, тобто навіть за допомогою формули тут не так важко його розв'язувати. Відповідь 91 колода. Далі. 20 завдання. Редактор стрічки новин вирішив, у якій послідовності розмістити 6 різних новин. Дві політичних, три суспільних, одна спортивна. Скільки всього різних послідовностей розміщення шести новин за умови, що політична передувати іншим, спортивна має бути останньою. Кожна не повторюється. Отже, в нас є три види новин. Це політичні, суспільні і спортивні. Спортивні. Почнемо з того, що змінювати порядок їх не можна. Тобто я не можу поставити політичну останньою чи ще якось. Тобто вже як стоїть, так і стоїть. Тепер по розташуванню всередині цього ряду. Політичних дві новини. Може йти перша, друга, може йти друга, перша. Тобто тут два варіанти розміщення є.
Спортивних одна новина, вона стоїть останній, варіант може бути тільки один. А суспільних новин 3. Щоб знайти, скільки є всього варіантів розміщення суспільних новин, треба знайти перестановку з трьох. Перестановку з трьох – це 3 факторіал, це 3 помножити на 2 на 1, це 6 варіантів. Так як це залежні події, ми їх перемножаємо і отримуємо 2 на 6 на 1, 12 варіантів розміщення новин. Відповідь 12. 21 завдання. В прямокутній системі координат у просторі задано вектор АБ і точку Б. Точки А немає. Точка О, початок координат, обчислити скалярний добуток ОА помножити на ОБ. Отже, з чого ми почнемо? Ми почнемо з того, що знайдемо точку А. У нас точка Б відома, вектор АБ відомий, можемо знайти точку А. Нехай точка А має координати x, y, z. Як шукаються координати вектора? Треба від кінця відняти початок, від B відняти А. 7 відняти х дорівнює х координаті вектора мінус 3. Звідки ми знаходимо, що х дорівнює 10. Далі по y обчислюємо. Мінус 2 відняти y дорівнює 8. Y дорівнює мінус 10. І третє це 0 відняти z дорівнює одиниці. Відповідно, z дорівнює, z переносимо вправо, буде z, а одиницю вліво буде мінус 1. Загалом вийшли координати А 10, мінус 10 і мінус 1. Тепер знайдемо вектор ОА. Щоб знайти ОА, треба від координат А відняти координату О. Так як у О координати 0, 0, 0, тому так і буде 10 мінус 10 і мінус 1. Тобто виходить вектор ОА з координатами 10 мінус 10 мінус 1. І шукаємо скалярний добуток. ОА помножить на АБ, ОА помножить на АБ дорівнює х множимо на х, y множимо на y, z множимо на z і додаємо. Мінус 3 множимо на 10 мінус 30. Далі 8 множимо на мінус 10 мінус 80. І 1 множимо на мінус 1, це буде мінус 1. Виходить мінус 111. Це і буде остаточна відповідь.
І 22 завдання. Визначте найменше значення, за якого має корені рівняння з дане з синусом. Що тут потрібно пам'ятати? Те, що синус приймає межі від мінус 1 область значень, від мінус 1 до 1 включно. Пі на 3 його зміщує вліво. По висоті воно його не зміщує по y. Відповідно, права частина має попадати в межі від мінус 1 до 1. Таким чином ми позбавляємося синуса. От можна зробити таку подвійну нерівність, що у нас це рівняння лежить в межах мінус 1 до 1. Яке потрібно розв'язати? Подвійна нерівність. Як її розв'язати? Робимо з неї систему. Систему двох нерівностей. Оце буде одна нерівність, я її зараз обведу. Ось так. Мінус 1 менше або дорівнює і так далі. А друга нерівність буде ось так іти. 2 квадрат плюс 5а мінус 6 менше або дорівнює 1. Можна, в принципі, це скопірувати, щоб не переписувати. Це буде одна, це буде друга. І це система. Як нам її розв'язати? Переносимо все в одну сторону для початку. Значить, в першому випадку буде 2 квадрат плюс 5а мінус 6 плюс 1 мінус 5 більше або дорівнює 0. Я переносив вправо все. Або можна переносити вліво, домножити на мінус 1, знак знову таки поміняється на протилежний, тому і більше або дорівнює буде. Так, в другому випадку буде 2 квадрат плюс 5а і мінус 6 мінус 7 це мінус 7 буде. Менше або дорівнює 0. Так, ну що робити? Розв'язуємо по дискримінанту. Першу рівняння не буде прирівнювати до 0 сразу, дискримінант дорівнює 5 квадратів 25, відняти 4а АЦ, 4 на 2 на мінус 5, 8, 40 плюс 40, мінус на мінус плюс 10, 65. Так як нам треба буде позначити на числовій вісі ці точки, хоч приблизно, тому приблизно знайдемо, скільки це дорівнює. Корінь дискримінанта приблизно дорівнює. Корінь 64 це 8, а 65 це буде, ну хай буде 8,2. Отак. Знайдемо А перше.
Дорівнює мінус 5 плюс 8,2 на 4. Так, 3 на 4, 0,8 получается. 0,8. А друге дорівнює, ну, не буду переписувати, буде віднімання. Мінус 5 мінус 8,2 на 4 буде мінус 13,2 на 4. Так, скільки це буде? 4 на 3 12, то це буде мінус 3,3. Ось так. Тепер, що ми робимо? Так як це нерівність, то ми малюємо числову вісь. Позначаємо ці точки. 0,8 мінус 3,3. Замальовані, тому що у нас нерівність не строга. У нас звідки ця строга не строга взялася? З того, що синус приймає в межах від мінус 1 до 1 включно. Відповідно, і в нас також включно воно це все. Це парабола, яка буде йти ось таким чином. Вітки вгору. Чому вітки вгору? Тому що 2 перед квадратом стоїть більше 0. Плюс, мінус, плюс. У нас питають більше 0, більше 0 буде ось тут. Оцей проміжок нам підійде. Від мінус нескінченності до мінус 3,3 в об'єднанні від 0,8 до плюс нескінченності. Розв'язуємо другу тепер нерівність. Також дискримінант, не буду її виписувати. 25 плюс 4 на 2 8, 8 на 7 56. 25 плюс 56 81, 9 у квадраті. А перше дорівнює мінус 5 плюс, ну давайте напишемо, мінус 5 плюс 9 на 4. 4 на 4 1. А друге дорівнює мінус 5 мінус 9 це мінус 14. Мінус 14 на 4. Це мінус 7 на 2, мінус 3,5. Також намалюємо це у вигляді числової вісі. Ставимо ці точки. Мінус 3,5 і 1. Так само парабола вгору направлена по тій самій причині. Плюс, мінус, плюс. Нам підійде ось цей проміжок менше нуля. Так. Тепер що ж у нас буде загальною відповіддю? Тобто ми бачимо, що у нас тут від мінус 3,5 до одиниці, а тут відповідь до мінус 3,3 від 0,8. Тобто загальна відповідь буде, можна це намалювати, в принципі, щоб зрозуміло було, звідки це береться. Ну, я думаю, вже всі бачать. Ну, зробимо це.
Значить, у нас точка мінус 3,5 є. Далі мінус 3,3, 0,8 і 1. 4 точки. Значить, перше тут ось таким чином. Оце наш перший розв'язок. Заштриховуємо його. А другий розв'язок ось це ось. Заштриховуємо в іншу сторону. Нас питають знайти найменше значення А. Ми бачимо, що найменше А, яке підходить, ось наші дві відповіді, які нам підходять. Раз, проміжок від мінус 3,5 до мінус 3,3. І другий проміжок ось від 0,8 до 1. Найменше число, яке підходить, це мінус 3,5. Це і буде відповідь. А дорівнює мінус 3,5.